Для зачитування Кодексу сержанта Збройних сил України вставай.
Я сержант! Захисник України!
Лідер та наставник для підлеглих!
Помічник та опора для командира. За будь-яких умов я поводжуся з честю. Ніколи не здаюся і не відступаю. Я завжди відданий військовій справі.
Українському народу!
Та батьківщині. Я відповідаю за свої дії. За виконання поставлених завдань. Та за підпорядкований особовий склад. Я професіонал найвищої категорії. Я ніколи не зупиняюся на досягнутому. Я постійно вдосконалююсь. Я зобов'язуюсь бути прикладом
У виконанні службового обов'язку
та дорожити належність до сержантського корпусу Збройних сил України. Я завжди буду з повагою ставитися до товаришів по службі. Дбати про підпорядкований особовий склад. Згуртовувати його в єдину команду. Я сержант! Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих, за їх бойовий дух
та готовність до виконання бойових завдань.
Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом: «Слідуй за мною, роби як я!» Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус Кодексу сержанта Збройних сил України.
та бути вірним
Честь, відданість, Відповідальність, професіоналізм.
Увага! Сержантський розрахунок до бою! Гармата! Постріл!